Каже, знаєте, хто саме більше не любить Біблію? Каже, православні. Він православний священник в рясі, все. І він свою паству отчитує. Каже, скільки я був у ваших домах, за дітей молився, за ваші дома молився, все. І каже, по нашим канонам треба, щоб була там свячена вода, все, і Біблія. Я просив вас, щоб ви дали мені свою Біблію. По-перше, ви її довго шукали. А по-друге, я кожну Біблію, яку я брав, вона була новенька. Навіть листочки були склеєні. І на моє питання, а чому ви її не читаєте, ви що казали? Ми зайняті, роботи, заботи, сім'ї і все остальне. Каже, ви не любите Біблію. І каже, її не просто треба читати, її треба полюбити. Каже, а коли я спілкуюся з протестантами, яких ви називаєте сектанти, в них Біблії всі за